Сьогодні ми зустрічаємось з директоркою Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов'ю Мемей, аби поговорити про епідситуацію в нашій громаді. Доброго дня!
І вам доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, знаємо, що останнім часом дуже багато хворіє і дорослих, і дітей. Яка ж епідситуація в нашій громаді?
На жаль, за останні 2 тижні ми маємо досить велику збільшену кількість звернень і дорослих, і дітей з ознаками простудних захворювань до сімейних лікарів нашого центру. Якщо на минулому тижні це було десь біля 300 пацієнтів, які звернулися до медичною допомогою, то на минулому тижні це вже кількість доходить майже до 500 пацієнтів, які зверталися за медичною допомогою.
Яка ж клініка цього захворювання і що потрібно робити з перших хвилин, коли відчуваєте, що у вас вже піднімається температура?
Звертаються пацієнти з скаргами на підвищення температури, нежить, закладеність носа, біль в горлі і сухий кашель. Певна категорія звертається пацієнтів з ознаками явного грипу. Це висока температура до 40 до 40,5 градусів, першіння в горлі, м'язова біль, біль в суглобах, загальне недомагання. Це більш характерне для ознак грипу. Тобто зараз такий період завжди до нас звертаються пацієнти, більше на кількість вірусних інфекцій і в тому числі і випадки грипу.
В якому випадку діти в школах перейдуть на дистанційне навчання? Яка кількість захворюваності повинна бути?
Сімейні лікарі подають інформацію про кількість звернень, скільки звернулося пацієнтів і дорослих, і дітей за медичною допомогою. Ця інформація надсилається в нашу санітарну станцію. І якщо кількість захворювань від 30 до 50% дітей не відвідують школи і садочки, збирається техногенна комісія і вирішує питання, чи повинні садочки наші і дошкільні і шкільні заклади йти на дистанційне навчання.
Ми бачимо, що з кожним роком віруси стають все агресивніші до людей. Тож що потрібно робити, аби все ж таки захистити себе і не захворіти?
Ви знаєте, самі прості засоби є дієвими і ефективними при вірусних захворюваннях. В першу чергу, самим ефективним є це профілактика вакцинації. Ну, вакцинацію від грипу треба робити заздалегідь, хоча б за місяць до того, це кінець листопада, коли ми вже маємо спалах серйозної вірусної інфекції. Профілактика потрібна для груп ризику, це наші пацієнти з хронічними захворюваннями, з з бронхіальною астмою, серцево-судинними захворюваннями. Це так називаємо група ризику, яких треба все ж таки щепити від грипу. Чим небезпечний грип? Тим, що він дає ускладнення. Це можуть бути і менінгіти, і пневмонії, і отити. От це сам вірус дає ускладнення. Тому група ризику все ж таки в них важче все протікає. І бажано було, щоб люди розуміли, що треба вакцинуватися до початку захворювання. Зараз що ми повинні робити? В першу чергу це гігієна рук. Мити гарно руки, це і особиста гігієна. Якщо ви приходите з якогось магазину, з роботи, ви повинні гарно помити руки, тому що не торкатися очей, носа, тому що віруси на руках, і щоб не заносити на слизові оболочки, щоб швидше не йшло інфікування вірусу. Крім того, якщо ви відвідуєте місця масових скупчень людей, все ж таки ми і це і транспорт, це і магазини, потрібно дотримуватися соціальної дистанції. Ну, це приблизно десь, грубо кажучи, десь метр відстані. І, якщо можливо, поменше <clears throat> ходити в місця масового скупчення. Це також дає свій результат. Провітрювання приміщень, це садочки, це школи, це різні заклади, де навчаються діти і дорослі. Обов'язково вологе прибирання приміщень. Ну і, звичайно, якщо ви захворіли, звертайтесь, будь ласка, за медичною допомогою до сімейного лікаря.
За період епідситуації, пов'язаної з коронавірусом, ми вже звикли до масочного режиму. Чи потрібно зараз це?
Так, обов'язково, якщо ви приходите в заклад, захворіли, ви обов'язково повинні вдягнути маску. Ну і ми, лікарі, і медичні працівники, також вдягаємо. Зараз впроваджено масковий режим на період захворюваності на простудні захворювання.
Як часто хворіють лікарі?
Ну, наш лікар зараз один вже пішла на лікарняне. В неї було дуже багато дітей із ознаками грипу. І, на жаль, хоча вона і вакцинована.
Ви бажаєте жителям нашої Подільської громади?
Що я можу побажати? Тільки, звичайно, міцного здоров'я, звертатися за медичною допомогою, не ігнорувати ознаки вірусної інфекції. І хотілося б, щоб ми всі разом дочекалися як можна найшвидше перемоги. Всім миру і добра.
А я нагадую, з нами була директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей. І говорили ми про епідситуацію в нашій громаді.